Справжня відпустка для справжніх чоловіків – це гірськолижна Austria. Катання на лижах тут – суцільне задоволення. А якщо ви відчуваєте легку втому, можна відпочити та перекусити у затишних теплих ресторанчиках прямісінько у горах. А ввечері після катання у готелі на вас чекатимуть приємні процедури для відновлення сил – басейни, сауни та бані. Лижний курорт Шладмінг маловідомий в Україні, проте саме тут найцікавіші гірські траси. Недарма австрійська збірна з гірських лиж цей курорт обрала місцем для тренувань. А сусідній Рамзау – справжня мека для любителів бігових лиж. Austria – гарне місце для відпочинку всієї родини. Вашій прекрасній половині неодмінно сподобається на курорті Бадгастайн, що відомий своїми термальними джерелами, або ж у Зьольдені, де розташовується один із найбільших спа-центрів Аквадом. Тут після денного катання на лижах можна відновитися у теплих басейнах, що називають чашами, з різними цілющими водами. Усе це під відкритим небом на фоні снігових краєвидів дивовижних Альп. Також для чарівних пані зимова Austria пропонує катання на ковзанах чи снігоступках, а ще захоплюючі екскурсії Зальцбургом, який особливо виблискує своєю красою напередодні різдвяних свят, та Інсбруком, в якому обов'язково потрібно відвідати кришталеві світи Сваровські. А для малечі – дитячі канатні дороги, закриті аквапарки на фоні альпійських схилів, ліс динозаврів, селище казок та послуги дбайливих нянь. Усе це пропонують тірольські курорти Серфаус, Фіс, Ладіс. Компанія AVN протягом багатьох років вивчала та обирала кращі готелі Австрії, що здатні задовольнити вимоги кожного туриста. AVN – це лідер послуг із відпочинку в Австрії.